Здоровенькі були мої колеги і коліжаночки. Мене звати Ярина і це Crazy House – божевільний блог двох божевільних дівчат. Але сьогодні поруч зі мною знову немає моєї балакучої подруженьки, тому потеревенимо наодинці. Зараз ви сидите перед монітором і думаєте, чого це та Ярина говорить і знімає відео, та й ще й розкидується направо і наліво якимись невідомими для вас українськими словами. І ви ані чичирк, до чого це вона тут веде. Але ви зараз все второпаєте. Я просто вирішила присвятити цей випуск темі спілкування. Ну що, побалакаємо? Ні, зовсім не такому спілкуванні. Я хочу поговорити, яким воно є насправді. Вловлюєте? У сучасному світі з кожним днем наш словниковий запас все збільшується. Збільшується новими словами, сленгами, русизмами. І все це не надто добре для нашої мови. З кожним днем стає в нас все більше звичок мовлення. І, на жаль, першою з них є жаргон. Да, Вася, він. Гей, семки есть? А если найду? Що, серйозно? Як на мене, не надто привабливо, але чомусь, використовуючи такі слова, ми наоборот думаємо, що це приваблює людей. Але не забувайте, що від того, як ми спілкуємося, у людей складається враження про нас. Come on, baby, come to me. Дозвольте вас провести. У кого більше шансів завоювати прихильність, вирішувати, звісно, вам. А поки що ми поговоримо про другу розповсюджену помилку у спілкуванні типу слів бурянів. Чували про таке? Ага. Ну, цей, я хотіла сказати і як би то вам пояснити, а, а про що я взагалі говорила? Ага, про слова буряни. Ну, це такі слова типу хм, угу, еге, ну. Частенько ви їх вживаєте, чи не так? Але знаєте, після розмови з співрозмовником, який говорить ось цими такими словами-паразитами, мені хочеться лише позівати. Привіт, як у тебе справи? Ой, мої справи, ну навіть я не знаю, як сказати, ну розумієш, е- і взагалі, ну, ну, е- коротше. Деколи після розмови з людьми, які спілкуються зі мною на одному рівні, мені важко переключитися на інше. Наприклад, у розмові з батьками. Деколи просто коли я розмовляю з мамою, вона мене не розуміє. І тоді їй лишається просто нервово гризти нігті в стороні. Так, так.
Хай, мама! Тут така тема, тільки вчора залила фотку в інстаграм з хештегом follow me, зразу сорок лайків. Уявляєш? Cool, правда? А взагалі, забувши про всі ці правила, чому вам не прикрасити життя українською? Адже тільки у нас кавалери вештаються не в черевиках, а в мештах. Тільки у нас люди ходять не у туалет, а в гості до пана Едзя. І тільки у нас, коли вам щось не до вподоби, всі вам покажуть дзузьки. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал і пам'ятайте, що все буде файно.